Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
1 жовтня Україна відзначає державне свято День захисників та захисниць. В цей день ми вітаємо всіх тих, хто захищав нашу країну і продовжує це робити після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми вшановуємо героїзм тих, хто захищає незалежність нашої держави. Зараз це, мабуть, найважливіше свято, адже завдяки військовим, медикам і волонтерам Україна зберегла свою незалежність.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Як відомо, людина нерозривно пов'язана з минулим свого народу, його історією. Сьогодні ми перегорнемо одну із сторінок нашого славного минулого. 1 жовтня є особливим днем для українців. Цей день поєднує в собі такі свята. Це свято Покрови, День українського козацтва і День захисників і захисниць України. Це свято запроваджено у 2014 році на вшанування мужності та героїзму захисників і захисниць, незалежності та територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві. В українській традиції це свято пов'язано з Днем Покрови Пресвятої Богородиці. Тому з 2023 року День захисників і захисниць України перенесено з 14 жовтня на 1 жовтня в зв'язку з переходом Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар.
Героям країни!
Воїнам світла!
Захисникам і захисницям України!
Що мужньо боронять нас від ворога.
Ні танкам, ні градам вас не залякати.
Всім тим, що життя не шкодують віддати.
Низький вам уклін.
І велика подяка нашим захисникам та захисницям України.
Слава Україні!
День захисників і захисниць – це передусім свято тих, завдяки кому ми зберігаємо незалежність, маємо змогу жити повсякденним життям, працювати, творити, відпочивати, виховувати дітей. Наші воїни примножують і розвивають тисячолітні українські військові традиції. Українська армія береже імена героїв минулих епох, від воїнів-русичів і козаків до січових стрільців, вояків армій УНР, УПА та воїнів армій антигітлерівської коаліції під час Другої світової війни. В цей день ми вшановуємо сучасних захисників і захисниць України та українських героїв різних епох.
Збройні сили України – це гарант безпеки та суверенітету нашої країни. Вони мужньо захищають свою землю від російського вторгнення і достойно дають відсіч агресору. У 2014 році, з початком російсько-української війни, до лав української армії стали саме ті, у чиїх жилах тече кров козаків та повстанців, які в сучасному світі все ще не забули про важливість традицій, славу воїнів предків та обов'язок ставати на захист своєї країни, своєї оселі, своєї родини.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода трушений, Україні поганий, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвістали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Сучасні українські воїни в повномасштабній війні, розв'язаній Російською Федерацією, зі зброєю в руках боронять незалежність не лише власної держави, а всієї Європи. Поряд з чоловіками на захист батьківщини стали жінки. В українській армії кожен десятий боєць – жінка. Вони пліч-опліч із чоловіками служать на передовій, освоїли спеціальності снайпера, кулеметника, розвідника, механіка, інструктора, медика. Вони своїм прикладом показують силу та незламність українського духу.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще помалюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще помалюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
На жаль, багато наших воїнів не повернулися з поля бою. В цей день ми вшановуємо пам'ять героїв, найкращих синів та дочок України, які загинули в цій війні. Вони для нас приклад мужності та любові до України. Схилимо наші голови перед світлою пам'яттю героїв, які загинули за волю України. Згадаймо наших героїв, які загинули за нашу свободу і залишаться назавжди в нашій пам'яті захисниками. Також пригадаємо випускників нашого закладу, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих героїв, героїв-захисників. Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв в наших серцях.
Війна – це жахлива трагедія, яка торкнулася кожного українця. Але у цій темряві ми бачимо світло наших захисників, які мужньо боронять нашу землю. Їхня відвага, самовідданість і героїзм надихають нас на віру в перемогу. Війна формує та гартує українську націю. З витягою, винахідливістю та самовідданістю нинішні захисники і захисниці завоювали найвищий рівень довіри в українців. Цим ми викликаємо повагу і в світі. Віримо, що нинішні захисники і захисниці здобудуть перемогу. Хай береже Бог наших захисників та захисниць на полі бою. У нас у всіх одне бажання – поверніться живими.
В такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, жінок та дівчат, всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі і хоробрі. Нехай служба буде спокійною, а життя яскравим, довгим, а в домі панує тепло, затишок і любов. Шана і слава захисникам і захисницям вітчизни. Слава Україні!
Ви всі для нас справжні герої. Ми вдячні всім нашим військовим за те, що щодня ціною власного життя ви наближаєте перемогу України.
Ми вдячні нашим військовим за те, що маємо можливість жити та вірити в перемогу нашої країни. Ми дякуємо нашим героям, дякуємо всім тим, хто зараз береже наш спокій. Вітаємо вас із Днем захисників і захисниць України. Це свято, свято мужності, самовідданості і благородства, якими володіють наші військові. Це свято кожного, хто в той чи інший час віддав свої знання, силу, мужність і професіоналізм справі захисту нашої держави. З нагоди свята вітаємо усіх, хто має високі звання захисника та захисниці України. Слава Україні! Героям слава!